Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось такий комплект стробоскопів. Він на 48 світлодіодів. Ось такі 4 стробоскопа, 2 синіх, 2 червоних. До такого комплекту йде набор прокладок і комплект кріплення. Ці стробоскопи працюють від 12 і від 24 вольт. У них міцний пластиковий корпус. Їх розміри 115 мм ширина, 42 мм висота, 10 мм товщина і монтажна відстань отворів 100 мм. У цих стробоскопів є контролер, на двосторонній скотч кріпиться, і йде пульт керування. Можна включити-виключити дистанційно, а також вибор режимів. Тут є декілька режимів. Обирайте той, що вам подобається. Потім ви виключили, включили, і він працює в тому режимі, в який ви обрали. Ось такі класні стробоскопи. Якщо вони вам сподобались, посилання на них я залишу в описі під цим відео.